Ой, на плаву, на плавочку.
Ой, на плаву, на плавочку,
на плавочку, на тихому Дунаю. Там поросла рута м'ята,
там поросла рута м'ята, рута м'ята,
там плавали утенят. Одно одного доганяє,
один одного доганяє, доганяє,
та все собі пару май. А я живу в Божій горі,
а я живу в Божій карі, Божій карі,
не дав мені Господь Бог. Тільки дав він гірку долю,
тільки дав він гірку долю, гірку долю,
та й ту пустив за водою.
І досі плаває.
Пливи доле за водою,
пливи доле за водою, за водою,
а я слідом за тобою. Все, я далі не знаю. Якщо є, так я далі не знаю.
Пустої доли не спішимо, пустої доли не спішимо, не спішимо, сядемо доле віддишимо.
Я не знаю далі. Я далі не знаю цих слів.
Сядемо доле віддишимо, сядемо доле віддишимо, віддишимо, лиси до батька напишем.
Напишемо до батька.
Лист до батька напишемо.
Хватить, бо ми не знаємо.
Хватить, бо не знаємо.
Нехай, нехай торгом не торгує, мені вінця не купує.
Не знаємо далі я.
Ладно, все.
Нехай торгом не торгує.
Мені вінця не купує.
А далі?
А далі не знаю.
Вінця не купує. Не хоче замуж.